Лінійно-трекова система TE монтується за аналогією, як і приховані карнизи 2.0 та 70. Конструкцію із профілю TE база з двома торцевими заглушками встановлюємо на куточки до стелі. Затягуємо полотно та вклеюємо гарпун вздовж профіля з двох боків. Формуємо обрив. Розрізаємо полотно за 10-15 см від обриву та заправляємо гарпун у профіль з двох боків. Залишаємо невеликий хвостик та приклеюємо його на двосторонній скотч, який знаходиться на заглушці. Заправляємо полотно. Для того, щоб прибрати зморшки, періодично підігріваємо полотно та за допомогою паперового скотча та хвостика підтягуємо полотно в ту чи іншу сторону. Рекомендуємо додати крапельку ціаноакрилатного клею на край хвостика плівки. Потім приклеюємо декоративну заглушку на двосторонній скотч. Тепер оформлюємо зовнішній та внутрішні кути. Підігріваємо та заправляємо гарпун у ТЕ базу. Зовнішній кут формується за аналогією створення обриву. Заправляємо гарпун, підігріваємо та підтягуємо полотно в ту чи іншу сторону. Коли кути та обрив готові, заправляємо полотно вздовж профіля з двох сторін. Паз для гарпуну закриваємо вставкою J7 чорного кольору. Встановлюємо світильники. Готово!